Дніпропетровська, Донецька, Запорізька, Київська, Чернігівська, Луганська області, Миколаївщина, Сумщина, Харківщина та Херсонщина. Малозабезпечені багатодітні сім'ї з цих регіонів або родини, де є дитина з інвалідністю, можуть отримати державну допомогу на оздоровлення. У Кривому Розі майже 800 дітей у списку на бронювання путівки до табору.
Управліннями соцзахисту районними вже проведена відповідна робота щодо інформування батьків, що вони мають на це можливість. Батьки, які потрапили в ці списки, діти, яких потрапили в ці списки, мають звернутися до Приватбанку, відкрити рахунок зі спеціальним режимом використання. Але одразу хочу зазначити, що Приватбанк може і відмовити у відкритті рахунків відповідно до своєї політики, а саме якщо є якісь обмеження на обслуговування таких клієнтів. Батьки, які відкрили такий рахунок зі спеціальним режимом використання, отримають після зарахування коштів на такий рахунок, отримають повідомлення через портал Дія, в тому числі мобільний додаток, про зарахування цих коштів.
Крім додатку «Дія», список претендентів, що мають право на отримання бюджетних коштів, надійде до районних управлінь соцзахисту.
Після отримання коштів батьки самостійно повинні обрати заклад, де вони можуть оздоровити дітей, зв'язатися з ним, оплатити путівку і оздоровлювати дітей.
Обрати цікавий літній відпочинок для дітей батьки можуть серед 19 дитячих таборів, розташованих в Карпатському регіоні. Юлія Вітряк, Артем Кравченко. Цей день.